Добрий день, нині я вам розкажу про деякі, най... ну, це не є баг, про деякі якісь зашифровані, ну не зашифровані, про деякі люди може здатися, що вони це не знали, але це допоможе у використанні Gio. Багато мені задавали, чи можливий Gio на Gio Subway Surf. Так, він можливий, я вам навіть покажу в Subway Surf і покажу, що він у мене навіть іде. Чому він у мене йде, я вам розкажу. І так, при, то, коли ми скачуємо ігру з Play Market, так, вона мені не піде, але є багато інших сайтів під Android. Коли ми скачуємо ігру якусь на, отименно на Gio, отименно на Gio, тут стоїть процесор A R M шість, а в Play Market Subway Surf на A R M сім, тому нам і не йде. Але я так як скачав на A R M шість і мені пішло. Так? Subway Surf я кину ссылку під YouTube, а інакші ігри, тобто будь-які ігри, я не знаю, які ви ігри захотіли, просто з Play Market вам можуть не йти, а з інакших сайтів ви просто в Google набираєте там ігра, наприклад, будь-яка ігра під A R M шість і скачуєте. І я надіюсь, вам не треба пояснювати, як скачати файл ігру з комп'ютера на телефон кинути. І так, як дивимось, так, є деколи баги тут вон на ігрі, але в принципі той любителі Subway Surf, я не думаю, що вони будуть дивитися на ці легенькі баги. А головне це не обновляти її. Тобто у нас тут буде вискакувати обновлення, і ми не будемо обновляти, тому що о, воно, обновлення йде під A R M сім, і нам не буде просто канати ігра. Як бачите, нам ігра йде. Ну, я не вмію її просто грати. Мені друзі задавали багато питань, чи можливо вона, я вам показав. Подібні ігри ви так само все аналогічно робите. Просто пам'ятайте, під A R M шість. І все. Дякую за просмотр, підписуйтесь на канали, задавайте питання.